Сьогодні, у Всенародний день батька, у чудове свято любові, турботи та теплих обійм, наші маленькі зірочки підготували для вас, любі татусі, щось особливе. Вони поділяться своїми щирими думками про найдорожчих людей. Тож запрошуємо вас на цікаве і зворушливе інтерв'ю, яке подарує усмішки та гарний настрій. Що твій тато любить робити найбільше?
Он любит співати пісні. Спати. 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 Спати і працювати. Працювати.
Яка їжа у тата найулюбленіша?
Борщ. Помішати. Блины. Дідуся любит яблочки.
Як твій тато сміється? Якби тато був тваринкою, то якою саме?
Котиком, девочкой. Козиком. Тигр. Ну, он был, это, у него был кот и зайчик.
Якби тато був чарівником, що б він зробив першим?
Превратить меня жабу. Наколдовал мне куклу. Спасать у нас наше Запорожье, нашу Україну.
Дорогі татусі, лишайтеся назавжди добрими чарівниками для своїх крихіток і здійснюйте їхні мрії. Дякуємо за увагу від щирого серця. Вітаємо всіх татусів зі святом!